Денис Черняєв, тренер-методист ФСК «Буковина», є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Вже місяць, як ви на новій посаді, з чого розпочали свою роботу?
Ну, ми впроваджуємо в клубі, в діяльності клубу системний підхід, тобто основою якого є такий цілісний підхід, я би так сказав. Це основа діяльності нашого клубу відтепер. І ми почали з дитячо-юнацької школи. Значить, проводимо заняття для тренерів, бо вони транслюють це для дітей. Так само зараз буде збиратися вже перша команда на свій перший тренувальний збір. І багато чого буде змінюватись в самій побудові гри, в підході до навчально-тренувального процесу. І, відповідно, ми мусимо, якщо це цілісно, це все контролювати і кількісно, і якісно, і впроваджувати таку систему комплексного контролю.
Які завдання перед собою зараз ставите?
Ну, звичайно, хочемо з кожним днем виходити на все більш якісний рівень роботи, тому що є багато чого, багато таких позицій, які би хотілося покращити. Тобто, однозначно, що це не буде відразу, тому що дуже великий об'єм роботи перед нами стоїть, багато завдань. Ну, але розуміючи технологію перетворення кожного гравця або роботи кожного тренера з одного якісного рівня в інший, рухаємося таким шляхом. Я думаю, в ближайшому майбутньому ми будемо проводити роботу на більш якісному рівні. От.
Угу. От мені цікаво, системний підхід, ви кажете. Це, напевно, означає проаналізувати кожного гравця, так, від А до Я.
Він включає в себе все, починаючи від філософії клубу, від його устрою, від структури клубу, від кожного окремого навіть взяти заняття, тобто його послідовність, його наукове таке підґрунтя, контроль всього, що відбувається. Да? Ну і взагалі гармонійний розвиток кожного гравця в цій системі. Тобто, якщо в нас гравець або тренер не буде бачити повністю всієї системи, відповідно, він не зможе знайти собі місце взагалі в клубі.
Угу. От мені цікаво, ви приступили до роботи, але ви проаналізували певну діяльність вашого попередника?
Так, ми рік часу фактично вивчали всю ситуацію футболу на Буковині. І, ну, як сказати, як такого попередника не було, тому що звернувся президент клубу з таким проханням реалізувати систему роботи всього клубу повністю. Тобто, ну і звичайно, що будемо рухатись в тому напрямку, щоб систематизувати роботу всього футболу тут на Буковині, тому що від цього має вигравати тільки перша команда в подальшому майбутньому. Тобто зараз ми розуміємо, що в нас є між першою командою і дитячим футболом деяка прірва така, так?
А її не має бути, правильно я розумію?
Звичайно, вона має бути заповнена перехідною командою як мінімум одною. І ми зараз вивчали ситуацію таких команд, як Ю-19, тобто вікова категорія 19-річних. Ну, на сьогоднішній день ми ще не готові. Чому? Тому що там дуже великий, великий бюджет. От, а прийшла пропозиція з Федерації футболу України про створення команди Ю-20, це буде регіональні змагання. Так само, як дитячо-юнацька футбольна ліга, тільки там можуть грати вже 20-річні. От. І за допомогою такої команди ми хотіли би заповнити цей пробіл для того, щоб в нас після випуску нікуди не втікали футболісти і хотіли продовжувати роботу в клубі і рости до того, щоб попасти в першу команду.
Які зараз настрої у хлопців? От ви з ними спілкувалися, як вони налаштовані?
Ну, зараз команда тільки буде завтра збиратись, але справа в тому, що я думаю, що від нормальної якісної роботи ще, ну, я думаю, ніхто не відмовиться. А можу сказати, на сьогоднішній день щодня працюємо з тренерами дитячо-юнацьких команд і з тими командами, ну, перше, десь, можливо, були побоювання, що це все заскладно, що це все якось так, знаєте, замудро і так далі. Але коли ми вже перейшли в практичні заняття з командами на полі, коли ми перейшли в практичні заняття з тренерами, тому що ми кожного дня, от буквально перед програмою я прибіг зі стадіону, де ми проводили з тренерами практичне заняття. Перша була частина методична, а потім практичне заняття. Ми виходили прямо з тренерами на поле, виконували певні види вправ, самі пробували, пропускали через голову, через м'язи, через свідомість, тобто для того, щоб потім це транслювати на команди.
Всі радо погоджуються на нововведення, немає опору від тренерів?
Я думаю, ні. Чому? Тому що коли ми бачимо цілісно, коли всьому є логіка і послідовність, ну навіть самий такий заядлий якийсь заядла людина, яка буде говорити, та ні, на що мені там то треба, щось нове. Нічого нового нема, просто все вистроєно послідовно, логічно, правильно. І я думаю, що дуже мало знайдеться людей, які можуть поставити ту чи іншу річ під сумнів, тому що все логічно, все Чітко.
Наскільки я розумію, також одним із завдань є те, що футбольний клуб «Буковина» із другої ліги таки прийшов в першу.
Ну, знаєте, я би так сказав, так, це є таке, напевно, локальне завдання, але воно не стільки стратегічне, да? Тому що, ну, добре, багато клубів, ну, вийшли в першу лігу, наприклад, ну, а далі що? Тобто тут, знову ж таки, ми вертаємося до побудови системи, це є в першу чергу, це є на сьогоднішній день є для нас, для клубу і для всього футболу, напевно, на Буковині пріоритетним моментом. Звичайно, хочеться, щоб ми грали серед команд більш якіснішого рівня, але до того треба прийти, треба показувати і свою ігру якісного рівня. Тобто, я думаю, що ті команди, які йшли шляхом, забуваючи про дитячо-юнацький футбол, про підготовку резерву для першої команди, ну, це якесь таке тимчасове явище, і вони, в принципі, були приречені на якийсь, напевно, ну, по великому рахунку, провал.
Угу. Тобто у нас так і десь було на Буковині постійно, так?
Ну, аналізуючи ситуацію останніх років, ну, дійсно, були проблеми з фінансуванням, були певні такі труднощі з тим, що мало приділялося уваги переходу від дитячого футболу до дорослого. Тому маємо зараз таку картину, що по великому рахунку вікові категорії, такі як 94, 95, 96, 97, 98 роки, ну, фактично їх нема для якісної, для того, щоб футболісти в першій команді показували якість ігри і здатні були вирішувати завдання. Тому що це мав бути такий тривалий процес, він мав бути послідовний і поступово підводити, як в всіх цивілізованих клубах, до першої команди своїх резервістів. Відповідно, наприклад, якщо взяти клуби прем'єр-ліги, нехай не всі потрапляють до першого складу, але є гравці, яких віддають в оренди в інші клуби, вони там обкатуються і з часом клуб має право їх повернути до себе. Тобто є багато дуже різних схем, і це не головне. Головне цей процес запустити і готувати своїх, але не просто раді того, що от грають наші, але як вони грають, ну це вже друге питання, ми просто, я прийду, подивлюся на свою дитину, я на свою і так далі. Тобто, а хочеться, щоб Вони грали, відповідно, дотримуючись всі команди одної концепції гри, проповідувався один стиль гри. Футболісти мали можливість за певний проміжок часу адаптуватись до цього. Відповідно, тренери зрозуміли це і при відборі робили акцент саме на ось таке бачення, тоді відбір буде зовсім інакшої якості. От. І якщо поступово ми будемо ці моменти вводити, з часом воно дасть свої плоди однозначно, тому що ті клуби, які, я знаю, пішли таким шляхом, можливо, в них не все так гладко, ідеально, як би їм хотілося, але вони мають майбутнє.
Тут таке питання щодо зміцнення клубу, так? Виховувати своїх – ваше завдання, а можливо залучати інших?
Так, ну, це один тільки з таких пріоритетів. Тобто, звичайно, ми хочемо, знаєте, кожен хоче бути кращим, та? Але в першу чергу ми хочемо відрізнятися. Ми хочемо відрізнятися тим, що ми маємо вистроїти, побудувати, тобто всю роботу так, щоб в нас було мінімум пробілів, раз. Друге, щоб всі чітко, ясно розуміли, що ми робимо. Тобто, щоб кожен гравець, який приходить в любу команду клубу, чітко розумів завдання, яке він виконує там, в тій чи іншій позиції, в той чи інший момент, тобто відштовхуючись від загального бачення, тобто картини самої побудови гри. От. І фактично зараз все робиться для того, щоб спрямувати в першу чергу тренерів на розуміння цілісне.
Угу.
Цілісне, системне, для того, щоб вони, знову ж таки, могли знаходити кожному місце для такого гармонійного зростання кожного члена команди.
Щодо гравців, напевно, ви задумувались над тим, що і в районах є хороші хлопці, та, можливо, просто чи про себе ще не заявили, їх, можливо, треба самим відшукати.
Ну, що стосується дорослих гравців, однозначно це рішення приймається тренерським штабом і, зокрема, головним тренером. Тут це вже його бачення, це важливо, так? Але ми не хочемо все йти якимось таким революційним шляхом, а скорше еволюційним, так? Тобто ми маємо в планах і вже десь наблизились до реалізації, хоча не хочу нічого зараз обіцяти, ми над тим так ретельно працюємо. Ми хочемо створити близько 12 невеличких таких філій по околицях міста і в місті 3 таких кущика для того, щоб особливо початкові групи підготовки, це маленькі дітки до 5 класу, є проблеми з добиранням на Наш основний об'єкт – це спорткомплекс «Олімпія», для того, щоб вони могли біля своєї школи, біля свого будинку проводити ті самі заняття. Тобто ми, в принципі, вже десь і визначились по кандидатурам тренерів. Єдине те, що потрібно, щоб ці тренери пройшли певне навчання, і ми взагалі розуміли, що ця людина буде справлятись на місці зі своїми обов'язками. От. Поступово будемо рухатися в цьому напрямку, бо працюючи у Львові, я сам працював навіть, був такий період на одному з філіалів і фактично був одним із ініціаторів створення таких філій. Ми разом з директором спортивної школи поступово, потрошки, потрошки, крок за кроком рухалися, відкриваючи щомісяця по одній такій філії. Тобто вона не вимагає якихось там надзвичайних ресурсів. Саме головне, що, по-перше, зручно, по-друге, навіть завдання самого відбору вже в команди основні вирішується. От. Тобто, якщо з кожної філії тренер порекомендує хоча б двох-трьох чоловік, відповідно, якісно підготовлених і здібних, то вже назбирується група з кращих.
Угу.
От. Але дуже важко на даний момент сформувати групу, об'єктивно дати оцінку, що це зібрані краще, тому що навіть на той самий набір чи відбір не кожен хлопчик може приїхати і дозволити собі добиратися щодня там, чи хоча б через день на тренування. Це може бути якісь фінансові труднощі, або час, або інші якісь причини.
На відкриття таких філій в нас гроші є, так?
Є, відповідно, я ж кажу, то невеликі затрати, тобто там йде на м'ячі, на інвентар такий, ну, достатньо простий, да, там якісь фішки, маніжки. От. Ну і зараз ми розробляємо таку систему для того, щоб тренери, ну, звичайно, що кожен має на своєму місці отримувати якісь гроші і годувати сім'ю.
Щодо умов зараз, в яких тренуються наші хлопці, та? Хлопці із клубу «Буковина». Наскільки вони є хорошими чи не хорошими?
Я думаю, що, <clears throat> звичайно, що кожен клуб хотів би завжди покращити умови для роботи. Але Я, напевно, скажу таку річ. Хто хоче, той буде шукати можливості. Хто не хоче, тому завжди будуть погані умови. Відповідно, ми можемо взяти, наприклад, двох тренерів, поставити одне і те саме завдання, дати і тому, і тому двох однакових хлопчиків і м'яч. І щоб вони дали одну і ту саму вправу в одних і тих і самих умовах. В одного і в другого якість буде зовсім відрізнятися. Тобто це подача, це бажання, це відчуття, це багато факторів, які впливають на якість роботи. І маючи те, що ми на сьогоднішній день маємо, я думаю, що поки що для тої роботи, яка проводиться, це достатньо. Звичайно, що завжди хочеться краще, краще, краще. І ніхто не буде відмовлятися, якщо ще хтось побудує хороший стадіон, якщо хтось дасть автобус, якщо, умовно кажучи, дитина прийшла, яка різниця йому переодітися на лавочці, в роздівалці буде лавочка і там гачок, чи це буде якесь шкіряне крісло. Да? Тобто, звичайно, що в шкіряному кріслі зручніше, але воно абсолютно на футбольному полі це не вирішує питання. Тобто в нас більше проблем з тим, як подати матеріал, яка послідовність вправ має бути на тренуванні, як розподілити навантаження і так далі. Оце саме головне. Тобто можна, умовно кажучи, в парку на шишках зробити великий об'єм роботи і якісно її провести. А той, хто не хоче, ну він скаже, та ні, я того робити не буду, та й все.
Що наразі гравців мотивує, як ви гадаєте?
Я думаю, що мотивація в кожного різна на даний момент. Що стосується молодих, звичайно, кожен хоче себе проявити, якось реалізуватись, можливо, мріє про якусь перспективу і так далі. Відповідно, важче мотивувати старших футболістів, тому що, бачите, є різниця мотивація і стимул. Так? Стимул – це якась там грошова винагорода, а мотивація, вона має бути внутрішня, це дійсно настояще бажання людини до саморозвитку, до самовдосконалення, бо ми ніхто не є ідеальні. Тобто, якщо в людини є такий, знаєте, моторчик всередині, запущений механізм саморозвитку, я думаю, що вона завжди буде достатньо мотивована, навіть просто вийшов на площадку, взяв м'яч і виконую ту чи іншу дію, тому що я хочу рости, я хочу розвиватися, я хочу покращувати якість. От.
В самій команді, звичайно, що це бажання взагалі в турнірі бути кращим, вийти на поле і продемонструвати свій рівень. Це однозначно, тому що хто захоче, наприклад, взяти там в «Динамо Київ» чи в «Шахтар», чи будь-яку іншу команду провідну гравця, який грає в команді, яка не показує гри, він сам не мотивований, виходить там на одній нозі, пробує робити якісь дії. Ну, це гравці і першої команди, і всіх решта вікових груп, вони це мають розуміти. І я думаю, що з цим проблем не мало би бути.
То ви як тренер, мені цікаво, виділяєте краще в команді? Чи це важливо робити?
Ну, скажімо, що значить кращих? Тобто, звичайно, що ми ведемо такий список перспективності юних гравців, а в першій команді не може бути такого поняття, як там кращий чи не кращий. Тобто кожна людина робить свою роботу на своєму місці. Якщо, наприклад, опорний півзахисник більше в роботі відбирає м'ячі, то це не означає, що крайній нападаючий, який наносить багато ударів по воротам, це його обов'язок, а це того обов'язок. Тобто, можливо, комусь там здається, що опорний не виділяється, да? Але він робить чітко свою роботу, якщо він її виконує правильно, відповідно, він не менш корисний, ніж нападник. Да? Тобто це такі загальні речі, але я би, напевно, так не, як тренер, напевно, би не виділяв би там кращий, не кращий. Кожен має вносити в команду свою долю, максимально вимагаючи від себе виконання всіх завдань.
От ми говорили про мотивацію, ви згадали і про фінансові стимули, чи вони є зараз, так?
Я думаю, що на тому рівні, на якому команда грає, десь і фінанси, і маркетинг, можливо, да, навіть на дуже хорошому рівні.
Угу. Чи багато є спонсорів-партнерів, котрі готові вкладати в клуб, готові його підтримувати?
Ну, це, напевно, не до мене, це до президента, тобто я тут не володію такою інформацією. Це,
Угу. Тоді до вас питання, чи у вас є досвід такої роботи з системним підходом?
скажімо, я зовсім недавно прийшов до цього, тому що раніше я вже 15 років займаюся тренерською діяльністю і зовсім недавно якось прийшли ми з моїм колегою, такий у Львові бувший футболіст відомий Руслан Мостовий, ми з ним пропрацювали 4 роки і разом через роботу, через тренування, через роботу з командою, ми деколи навіть сміялися, що ми поєднуємо в себе і тренера, і адміністратора, і лікаря, і так далі, і тому подібне. Але в самому цілісному баченні гри Багато провели експериментів і так далі. Прийшли до таких, знаєте, дуже хороших моментів, які в нас починали получатися. Ну і, відповідно, рухались би далі таким шляхом, але Сергій Миколайович Гринюк, президент клубу «Буковина», звернув на це увагу і тут же, не відкладаючи в довгий ящик, запропонував спробувати тут це втілити.
Угу. Зважаючи на нову якість роботи, так, в клубі «Буковина», як ми можемо очікувати, через який термін часу ми побачимо нову гру, нову команду, новий клуб?
Ну, <clears throat> знаєте, справа на місці не стоїть. Ми хочемо побачити вже сьогодні, може навіть ще вчора. Але кожен день це, повірте, така дуже тернистий шлях ми вибрали, але я вважаю, що він правильний, вважає так і президент клубу. Кожен день зранку до вечора ми йдемо на поле, працюємо, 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 не виключаємося, з тренерами працюємо, з гравцями працюємо. Тобто, я думаю, що якщо наскільки буде швидкий результат, буде залежати від того, наскільки швидко будуть засвоюватися ці всі речі, про які ми говорили. Тобто гравцями, тренерами і працівниками клубу.
Тобто, за вашою філософією, я розумію, що справа не в людях, а справа в організації роботи, так?
Однозначно, тому що все має мати своє місце. Тобто ми маємо чітко розуміти взагалі, філософія – це фундамент всього буття. Да? Тобто ми маємо розуміти, яка місія чи яке призначення взагалі кожного предмету, кожної людини в тій чи іншій справі. Я вже один раз сказав на рахунок, якщо ми візьмемо цей стіл, винесемо на вулицю, перевернемо догори ногами, чи він буде використовуватись по призначенню. Так? Тобто в кожного має бути своє місце і кожен на своєму місці має виконувати своє завдання. Якщо він з цим справляється, він гармонійно вписується в загальну картину, відповідно, не порушуючи устрою цілого світу, да? Тоді, уявіть собі, може бути в Буковині Україна. Ну, напевно, ні. В Україні Буковина, в Буковині Чернівці, тобто все має бути послідовно, одне в одному. А не може бути такого, що там гравець або не на своїй позиції, або президент там керує командою, або замість тренера, да? Або методист виконує там замість водія веде автобус. Тобто це ж має бути все структуризовано, має бути все послідовно, чітко. Кожен має мати своє місце і виконувати свою роботу. От на чому полягає взагалі такий принцип буття наш.
Спасибі вам за участь в нашій програмі. Нагадаю, Денис Черняєв, тренер-методист ФСК «Буковина», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.